Поруч зі мною знаходиться депутат Луцької міської ради Андрій Авраменко. Сьогодні ми з ним поспілкуємося про його перший рік у якості депутата.
Авраменко Андрій Миколайович народився та проживає у місті Луцьку, має дві вищі освіти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вступив до Волинського національного університету імені Лесі Українки на факультет фізичної культури, спорту та здоров'я. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому — дві тисячі четвертому роках працював тренером з важкої атлетики у фізкультурно-спортивному товаристві «Колос». З дві тисячі чотирнадцятого року очолює Вищу школу спортивної майстерності. У дві тисячі шістнадцятому отримав другу вищу освіту в Академії рекреаційних технологій і права. До Луцької міської ради балотувався вперше по виборчому округу номер двадцять чотири. Є депутатом від фракції партії «Солідарність».
Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня, Софія.
Минув рік цієї депутатської каденції. Як ви оцінюєте свою діяльність, що встигли зробити, що не встигли та чому?
Все, що нами, ці завдання, які були поставлені, да, на початку року, на всі мої звернення, з моїх звернень депутатських було сформовано план роботи на цей рік. І завдячуючи підтримки міського голови, так само підтримки ряду там департаментів, комунальних підприємств і приватних структур, ми справляємося з поставленим на цей рік завданням.
Ми побували на вашому виборчому окрузі та опитали людей. Отож пропоную переглянути, як самі мешканці оцінюють виконану роботу. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто є депутатом від вашого виборчого округу?
Так, звичайно, Андрій Авраменко.
Хто депутат? Не забув.
Андрій Авраменко Миколайович.
Конечно, он Андрій Миколайович.
Знаю, але прізвище не пам'ятаю.
Як ви оцінюєте його діяльність? Що змінилося за рік його роботи?
Нормальний хлопець, нормально робить. От. От площадки поробив, дороги поробив, ну, тротуарчики, нормально.
На мою думку, дуже-дуже добре. Тому що ми не очікували такого, що нам зроблять дорогу, стільки років не робили нічого.
Дуже багато змін. Проклали дорогу, поклали бруківку. На даний момент робиться е, поле. Ну, може, штучне, поки що не знаємо.
Скажіть, будь ласка, наскільки активним є ваш депутат? Наскільки часто він проводить зустрічі з громадою?
Ну, в крайньому випадку я його бачу через день в цьому <laughs> районі. Я веду дитину в садик, з садика забираю, то я бачу дуже часто.
Ну, судячи по результатах, то активний.
Він тут два рази на день то точно є. О, кожен день. Такого не буває. Ну, хіба в неділю може. А так кожен день.
Що б хотіли побажати йому на роки подальшої роботи?
Ну, саме перше, як всі говориться, здоров'я, це раз, а по-друге, щоб все-таки більше допомагав людям, хоча він дуже хорошо нам в цьому році зробив.
Щоб він продовжував в тому самому дусі. І ми тільки за і будемо підтримувати.
З опитування видно, що більшість мешканців оцінюють позитивно вашу роботу. Як, на вашу думку, повинен працювати хороший депутат, щоб досягнути такої ж високої оцінки від суспільства?
В першу чергу депутат повинен любити ту справу, якою він займається. Вона повинна йому приносити моральне задоволення. Тому я сам час від часу долучаюся до роботи на прибудинкових територіях, допомагаю своєму помічнику, адже він в мене теж живе на даному мікрорайоні, в даному мікрорайоні, і теж, так само, як і я, переживає, працює. Я хотів би, щоб мешканці більш були активніші і долучалися до розбудови свого мікрорайону, свого будинку, свого, своєї прибудинкової території, на якій вони мешкають.
Що конкретно вже встигли зробити?
На сьогоднішній день освітлення зовнішнє проведено на вулицях Чорновола, ветеранів, так само освітлені прибудинкові території, це ветеранів сімнадцять, дев'ятнадцять і п'ятнадцятий будинок. Зроблене облаштування прибудинкових територій, це вкладання асфальту, це вкладання бруківки, тротуарів. Зараз проводиться на сьогоднішній день по внутрішній частині ветеранів. Ви ходили по окрузі, бачили, зараз ведеться робота по облаштуванню внутрішнього тротуару. До кінця цього року заплановано зовнішній тротуар з велодоріжками. І частково проводиться теж реконструкція дороги навколо десятої дев'ятнадцятої школи, внутрішня частина. Покладені обмежувачі швидкості на пішохідних переходах біля десятої школи, так само внутрі прибудинкових територій. Встановлені дитячі майданчики, реконструкція зараз іде спортивного майданчика, вже відновлені межі спортивного майданчика. Зараз ми так завезли пару машин піску і стараємося спланувати.
Які цілі ставите перед собою на наступні чотири роки каденції?
Я хотів би, щоб даний мікрорайон розцвів.
Він вже почав змінюватись, і ми це бачимо, але я хотів би бачити його таким, як я його хочу бачити. Я хотів, щоб люди там ходили усміхнені, щоб дітки мали спортивні майданчики, щоб дітки мали дитячі майданчики. Я хочу просто бачити щасливих людей.
Дякую вам за розмову, бажаю успіхів у подальшій вашій роботі. Зустрінемось через рік.
Обов'язково. І вам дякую.